Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я вже йду додому. Звісно, я їду, я отакий клаптик їхала 40 минут. Дівчатка, хто йде в сторону автовокзала, я вам говорю, є багато окольних путей. І я знала, що там йдуть ремонтні роботи. Хоча це хорошо, що нам роблять дорогу, але пробка це просто неймовірно. Тим більше п'ятниця, всі десь їдуть десь на дачу, да, відпочивати. Ну, дуже велика пробка, правда. Ну, вона буде завжди, тому що роботи роблять. Я вже їду додому і теж почну робити роботу. <laughs> Зараз закотю рукавчики і гайда, отдихнула Світа за рулем. Постояла в пробочці, все, давай починаємо. Так що, мої ріднулечки, я вам кажу, время не время, не пока. Я вас обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого вечора бажаю. Але щоб ви розуміли, хто їде в сторону автовокзала, об'їжджайте, тому що дуже-дуже, ну правда, 40 минут стояла такий клаптик, ну правда, 40 минут. Відколи я вже виїхала і все. Так що я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора бажаю. Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Я вже вдома, все відкрито, вікна, двері відкриті, стірка стирається, і що, дівчатка, коври мотаються. Весна йде, красу несе. Ну, у мене ж хатка дві комнатки, вона ж невелика, ви знаєте, такого, рукавичка. Така маленька, уютненька рукавичка. Хвата, хвата, компактно, хвата. І тут нема де, слухайте, і так убираєш тут. Щас так, дівчатки, коври мотаються, ну, постілі ще утром вивішила. Павутиня витирається, пил витирається. Ну, що вам казати, красуні, це все у вас буде завтра, а у Світулечки воно буде сьогодні. Так що, мої рідненькі, много слов у Світулі. Я вам кажу, хорошого дня, позитивного дня, ви сьогодні відпочивайте, а завтра почнете. А Світулечка сьогодні почне, а завтра буде відпочивати. Так що, мої ріднульки, Боже, я що так бігом вам хотіла сказати, слухайте, не збрехати. От прямо на язиці у мене було і забула. Одним словом, за коври я сказала, сказала, мотати казала, казала, да, за постіль. Давайте спомню, скажу, бо їй Богу не збрехати хотіла. <laughs> Вроді молода, склерозна, господі. Так, мої красотулі, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір в хату. А він у мене прям тако в хату, прямо хорошо. Я, дівчатка, я не знаю, як ви, але у мене вже коври скручені на стірку. Що з ванної, що з другої комнати. У мене вже все скручено на стірку. Зараз я завезу на мойку їх і лишу. Я б і штори сняла, але у мене ота драбина. Ну, драбина, я, напевно, у вас говорить, я знаю, лестниця говорить, я не знаю. У нас говорить в селі драбина. Але вона в мене, ви пам'ятаєте, да, я з Андрюшкою мила вікна. Я ж її зараз тут поклала, та я б упала, не знаю що. Одним словом, дівчатка, ну ви знаєте, що завтра я лягаю на операцію, і у мене сьогодні п'ятниця. Постіль ще утром постирала, коври завезу на мойку, поли помий, їсти варити нічого не буду, тому що я і сьогодні навіть ввечері буду їсти, я п'ю одну воду. Я не то, що я не нервую, а трошки тако, знаєте, трошки дискомфорт. Але щоб не було дискомфорту, Світулечка знайшла собі роботу. Коври зараз на стірку. Щас мені я начну, щас, а ти, як то кажуть, а ти начни, а я закончу, да? Так що, мої красуні, а ну скажіть, а ви вже коври завезли на стірку, на мойку чи ні ще? Ну, наверно, ще не всі, я думаю, що майже нормально, але я, наверно, привезу. Що мені робити, коли мені їх везти? Потім я їх тягати не зможу. Так що, мої ріднулечки, Мої красуні, слухайте, у мене 100 потов з мене тече, я похудею. Похудею, тому що мені треба щось робити, дівчатка. Я не знаю, я вже поскручувала все, уголочки повитирала, подоконники повитирала. Я б кажу, я дивлюся на тюль, і мені вже хочеться її сняти. Мені хочеться її сняти, постирати, повішати і вцепити. Але нема драбини, понімаєте, вся біда в драбині. Просто вся біда в драбині. Була б драбина, не було б вже й тюль на двірі. Ну, ой, не кажу, боже, я на вікні. Так що ми, дівчатка, слухайте, а ну скажіть мені, обично що говорять, коври не в моді, да? А я не знаю, може я то, що я з села дівчина, я люблю, щоб коври були на полу. Ну от правда, я не знаю. Звісно, на літо я їх вже одягати не буду. У мене везде ламінат, плитка. Ну, якби на кухні у мене взагалі пол з подогрівом, хоч у мене хатка маленька, але вона уютненька, вона чистенька, да. І багато хто говорить, от коври вже не в моді, да, там коври не в моді. Але для мене, як немає ковра, то наче пуста хата. Я не знаю, що. От літом та же, а пол мити вже ж я і так кожен день мию, а це взагалі, напевно, утром і ввечері буду. І така ще дурна привичка, ви знаєте, я якщо помию пол, мені кажеться, в хаті ідеальна чистота, чесно. От коли б я не прийшла, мені треба витерти пол, тому що і чистий, да, чистий, але ми ж такі хазяйки. У мене сіла і сидю, ну що стірка стирається, мені ще небагато. Я ще пропилісосю кожні закоулочки, пиль повитирала, мебель натерла, господі, чисто. Просто одне, павутиня, дівчатка, павутиня і пиль, я не знаю, де вона береться. Ну нічого. Пару раз витерла, та й гайда, пішло. Особливо мебель зараз натерла. А взагалі, дівчатка, ну це теж, опять же, зараз скажуть, одна вона хазяйка. Ні, дівчатка, я не кажу, що я за себе говорю. Я ніколи не підписуюсь за когось, хто який хазяїн. Я розказую про себе. Я обично, коли витру пол, да, витру, а в мене що ж, стаєш на дворі, та й видно всю хату. Я відкриваю двері, отако присідаю, включаю скрізь світ, присідаю і дивлюсь, чи немає розводів. Ну, це ж така дурна натура. Да, дівчатка, ну така, знаєте, от так мама навчила, так воно і є. Так само стірку. Я стірку вішаю під лінійку, я вам говорю. Так, сіла з вами, сіла на пеньок, поїла пиріжок і йду працювати далі. Ну, ця розмова ще не закінчується, ви ж розумієте, дівчатка. А що ні, мої красуні, я люблю поговорити з умними людьми. Ви в мене всі умні, всі в мене розумні. Даже от у мене є хейтери, все одно вони в мене умняшки-розумняшки, тому що без них я б много чого про себе не знала, правда. Вони мені набагато що відкривають глазки. Так що, любочки, я на вас не сердюсь, я вас любаю, обнімаю, чомаю. Побільше б вас таких. Ні, хватає, господи, свята мовчи, вже і так хватає. Слухайте, дівчатка, дивиш, слухайте, чи я вже склерозна? Боже, я ж хотіла вам щось сказати. Боже, стірка. А! У мене, ну, то, що в мене шкаф з зеркалом, знаєте, ну, то я себе вас покажу в зеркалі. У мене ж є дуже велике настольне, таке напольне зеркало. І я тільки що знімаю в цій комнаті ковер, і то зеркало падає. Думаю, боже, завтра на операцію і розбивається зеркало. У мене умліло все, але дякувати Богу, я його підняла і воно не розбилось. Правда, якщо б воно розбилося, я б завтра на операцію не пішла, я вам говорю правду. Я його обдивилася, не дай Бог, щоб тріщинка була. Для мене це взагалі дуже важливо. Ви що, ну, правда, це вже знак то, що Свята, сиди вдома, але воно впало. Я його саме більше пилі, павутиня у мене в столовій, дівчатка, особливо коло стола.
У мене коли генеральна уборка, у мене ж віддвигаються столи, стуля. І стуля, вони ж мають такі дирочки, да? Дівчатка, що ви думаєте, ті дирочки я беру тряпочку на ручку і витираю, щоб там не було пилі, щоб вони у мене блистіли. Ви знаєте, хай вона у мене нова мебель, але вона у мене чистенька, вона у мене акуратненька. Некоторі мені дівчатки писали: "Світуля, ви живете в такому старому домі, він у вас не пощекатурений, по плитки у вас нема". Ласточка, откуда ви знаєте, що є в Світулі? А може, в Світулі є замок? Ну, з павлінами. Ну, що ви таке говорите? Ви що, мене недооцінюєте, дівчатки? А взагалі, важливо, де я живу? У мене є криша над головою, у мене чисто, у мене уютно, у мене комфортно, дівчатка. Я дуже люблю свій дім. Хіба є значення, де хто живе? Боже мій, з милим і рай в шалаші. Ви понімаєте мене? Кровать є, криша є, їсти є що. Дякувати Богу. За все дякувати Богу. В одній кімнаті вже виключений світ. Це говорить про те, що комната у мене блискучо ідеальна. Багато хто мені писав, що, допустим, хлоркою, доместосом ви пол не миєте. Дівчатка, я не знаю, що. Я люблю помити доместосом. У мене ж так, зараз у мене всі вікна, от, ну що у мене, там одне вікно, там одне вікно і двері відкриті. Я спочатку тако, знаєте, на махрове полотенце, ото ще старе полотенце, поняли? Я стою на четвереньки і гайда, гайда, да. Фітнес 2. Потім, мої хорошенькі, я беру, проходить время, трошки він висихає, воно вивітриться. Я беру перволь і потім витираю пиль. Я не знаю, ну я люблю, ви знаєте, ну це я вбиваю якусь дезінфекцію, мені кажеться, отака натура. А на роботі, ми ж без доместоса вообще 24 на 7, він у нас везде. Мені, я не а вообще, чесно, от може буде це смішно, запах хлорки я обожнюю. Коли підпалюється спічка, отой запах, я його обожнюю. Коли тушиться свічка, ну я його обожнюю, ви розумієте? Ну люблю, що мені робити? Я вже кинула кросовки, да, я вже вещи вивішила, кинула кросовки, ще з вами так поговорю, потім піду помиюсь. Дівчатки, у мене вийшов герпес. Вийшов спочатку вверху, зараз я внизу, дивіться, ось прямо на губі видно. Чого він в мене виліз? Що я щось хотіла? А знаєте, напевно, чого? Боже, я вчора так з апетитом з'їла скумбрію. Дівчатка, вона з кожним копченням, вона ще вкусніша і вкусніша. І я того хвоста облизала, обсмоктала. І получи, Світулька, обсмокталку, обнімалку. На. Гарненько, нічого. У мене і так губи нівроку. Це воно зараз тільки починає, а завтра буде взагалі симпатюлечка. Та нічого. Все пройде, і печаль, і радость. Було б це остання проблема, правильно, дівчатка? Так що, мої ріднулечки, у мене моя уборка підходить до завершення. Зараз достираються кросовочки, вивішаю їх і витру пол. Я ще пол не витирала. Я люблю, коли я вже так все зробила, все натерла, потім просто витру пол, ще раз витру пол і все. Так, мої дівчаточки, нібито все зробила.
Нібито чисто, нібито прекрасно. Машинка, звісно, стирає. Коврики з ванни я кинула. Ну а що, вони чисті. Я їх буквально, ну, я раз, ну, десь раз в полтори неділі я їх стираю. Мені треба, щоб вони свіжі були. Я все перестирала, все переробила. Завтра, дівчатки, я лягаю в лікарню. Я лягаю, ну, давайте так, щоб у нас не було, ну, не образ, ви не питайте, де Світуля, Світуля в лікарні, і все добре. Але, дівчатка, все, що я буду робити, все, що мені будуть робити, я вам буду все розказувати. Але відео викину через 2 дня. Щоб я вже, знаєте, відійшла, щоб була б красивенька. Я вам все покажу, я вам все розкажу. Це не є секрет, дівчатка. Це не є таке щось прямо там втручання, дівчатка, ніякі імпланти, ніяке втручання я в себе не ставлю. Я, наоборот, трошки хочу забрати від себе. Чуть-чуть, дівчатка, геть чуть-чуть. А все це чуть-чуть я вам все розкажу. Ви знаєте, що я вам говорю абсолютно все. Я не скриваю. Багато хто пише, на що воно вам надо, на що ви робите, дівчатка. Я, ви знаєте, завжди говорю, кожна людина, вона робить свій правильний вибір. Кожна людина, вона робить все, що вона хоче. Ніхто ні в якому разі не вправі судити, чи ти пішла постриглась, чи ти пішла покрасилася, чи ти тобі щось робиш. Дивіться, я завжди з вами говорю, я якби, да, я ділюся своїм. І в кожної людини є своя точка, ну, якби зору, да? Кому нравиться це, хто, допустим, каже, я зробив довольний, хто на це відноситься негативно. Дівчатки, я завжди вас все слухаю, прислуховуюсь, но ви пойміть, вивод я роблю сама, правда. І ні в коїм случаї не треба мені там судити, от ти собі імпланти ставиш. Дівчатка, я не ставлю імпланти. Я, наоборот, трошки хочу менше зробити. Ну, імпланти я не ставлю. Понімаєте? Мільйон людей, мільйон мнений. Я завжди вас запитую. І я дуже вдячна за вашу відповідь. Понімаєте? 50 на 50. Комусь нравиться, комусь ні. Понімаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Але ніхто не вправі нікого судити. От, допустим, у нас же ж много дівчаток, клієнтів, і мальчиків, ну, не тільки дівчаток, да? І от, допустим, приходять і великі губки, і накачані щочки, і там вся зроблена. Дівчатки, вона нравиться їй, вона зробила, вона красуня. Вона сама собі нравиться. Так же і ми. Кожна жінка, вона красива по-своєму. Дівчатка, я мільйон раз буду казати вам, немає некрасивої жінки. Ви знаєте, зараз, мені кажеться, така наука і вообще все є, що можна зробити себе ідеально, прекрасну, там, витончену. Але ви хочете робити, хочете ні. Допустим, я довго до цього йшла, я довго рішалася, да? Изначально, от скажу вам правду, я давно це хотіла зробити, але моя мама була проти. І повірте, я не пішла проти маминої волі. Мама сказала: "Света, я тебе дуже прошу, не роби нічого". Але моя мама просто подумала, що я хочу собі, напевно, щось наростити. І це щось таке прям сверхъестественне. Але дякувати Богу, я просто кажу: "Мам, твоя дочка завжди хоче бути красива. Твоя дочка нічого плохого робити не буде і нічого вставляти не буде". Ну і потім пройшло десь недільки три. Я мамі говорю: "Мам, от дивися, коли я вставляла собі імпланти, ми вкручували штир, робили надрізи, потім зашивали. Ну, примірно, це, ну, мені не різали нічого, мені просто вкрутили, стали, я примірно кажу, дивись. Потім, допустим, коли ми йдемо до стоматолога, роблять надрізи, тому що не можуть достати корінь, його зашивають. От так само твої дочки. Мені трошки відріжуть, Потім зашьють. Трошки скачають, зашивати не будуть, там нема що зашивати. Там просто буде легеньке втручання. Але, дякувати Богу, моя мама согласилася, і я довольна. Тому що, ну, я не могла піти проти її волі, я давно це хотіла, але, слава Богу, мама согласилася і сказала, ну, я, може, в душі вона так не хоче, я кажу: "Мамусь, дивись, я в душі завжди 35. Ти мені все життя казала, ти моя сама красива, сама румяна, сама-сама. От твоя дочка хоче бути сама-сама, як кожна дочка для своєї мами". Так що, мої рідні, саме головне, треба бути самою собою. Ні в якому разі ми не вправі один одного обсуждати. Дівчатка, ми говоримо, слухаємо, прислуховуємося, але виводи робимо одні. От за це, да, я, як дівчинка одна пише, вам не нравится, наверное, плохі коментарі. Дівчатка, і плохі коментарі, і хороші коментарі я восприймаю уже нормально. Тому що в плохих коментарях є до чого прислухатися. Пойміть, людина уділяє внимання, допустим, да, хай мене там отпарафінили от і до. Але, дівчатка, до чогось ти прислуховуєшся, думаєш, а може дійсно ти не так робила, а може то не так. Пойміть, ми не можемо кожному нравитись. Ми не доларова купюра, дівчатка. От я, допустим, я вам все, я розказую все. Як, де, що, коли, я не скриваю, я не комплексую, я не роблю ще з себе паїньку. Дівчатка, я обична дівчина з прекрасного села, яка живе в прекрасному місті, яка працює, заробляє, має. Мої хороші, ви, напевно, хочете відпочивати, а серіал Базаренко не закінчиться. Одним словом, дівчатка, я вам дякую за все, за плохі коментарі, за хороші. Я вам за всі їх дякую. Ви мені уділяєте дуже багато внимання, ви мене підтримуєте. Хто підтримує, хто ні, дякувати вам за все. Одним словом, серіал Базаренко я прекратиться, бо ви вже хочете відпочивати, а в мене рот не закривається. Я вам бажаю всім тихої, спокійної, мирної ночки, сладеньких, сладеньких снов. Вдруг у вас немає сна, ви не можете заснути, слухайте Світулю. Берете ложечку сахара, ложечка мед, мед должен бути у вас завжди вдома. Якщо нема, приходьте на Привоз, дуже є багато де купити. Берете ложечку меду, під язичок, водичкою запили, повернулись на бочок, і вам приснився сладенький, сладенький сон. Сладенький, сладенький, понімаєте, тому що ви проснулися, і я обично буває, видно, апетитно сплю і просипаюся, і подбородок мокрий, да, і подушка мокра, обслюнявилась, да. Ну, я думаю, що не тільки я це роблю. Тоже не біда. Одним словом, я вас обіймаю, цілюваю. I love you.